Суп, картопляне пюре та страви з гарбуза і буряку. Такі звичайні для українців страви тепер можна скуштувати не лише вдома. В одному з таких фургонів вас гостинно почастує 26-річна Маргарита.
Добрий день, що будете замовляти?
За освітою вона журналіст. Спочатку працювала за спеціальністю, потім спробувала себе у фотографії, але знайшла у кулінарії. Разом із сестрою Мартою вони за півроку відкрили фургон вуличної їжі. Тепер вона не лише викладає у кулінарній школі, а й готує на вулицях Києва. Готує звичайні українські страви, але по-новому.
Наш основний акцент – це страви локальні з українських продуктів, зрозумілих споживачу.
Меню сезонне, тож страви тільки з тих продуктів, які можна знайти на прилавках.
Ми використовуємо взимку багато круп, наприклад, які були тимчасово забуті, які ми перетворюємо в нові рецепти.
А щоб зробити традиційні страви незвичними, Маргарита використовує досвід різних кухонь світу. Наприклад, звичайний салат з буряку перетворився на теплий салат.
Бурячок запікається з тим'яном, посипається далі адигейським сиром, волоським горіхом і додається мандарин.
Для тих же, хто любить поживно поїсти, є комплексні обіди. Гарнір, м'ясо, соус, хліб і сік. Найпопулярніша м'ясна страва в обідах – мітболи. Вони схожі на звичайні тюфтельки.
М'ясна кулька готується вона з яловичини з додаванням сиру рікотта, зеленню і спеціями.
Найпопулярніший гарнір – поленте.
Кукурузна крупа, яка запікається в духовці попередньо з травами. Обсмажуємо на грилі, теж з додаванням трав, і подаємо з стейком з індички.
Усі страви Маргарита робить максимально корисними. Овочі запікає при низьких температурах, м'ясо та хліб смажить на грилі. І категорично не використовує курятину.
Ми використовуємо виключно індичку, ніякої курки, тому що це корисніше м'ясо.
Неповторний смак стравам надають соуси та спеції. Останні обирають особливо ретельно.
Всі спеції збирає наша мама, чи ми купуємо у людей, які займаються травами.
А ще вас пригостять бульйонами та різноманітними супами, а запити усе запропонують какао. Воно обійдеться вам у 12 гривень, теплий салат у 18, а комплексний обід у 35 гривень.